Цьому будинку дуже пощастило із мешканцями, бо до проекту GIZ він потрапив тільки завдяки їм. Ще із квітня реставратори відновили тут старовинні стінописи та частково сходову клітку, а вже за місяць будинок повністю матиме нове обличчя.
Aber natürlich ist unser
Звичайно, ми не мали на меті відновити лише стінопис і сходи. Ми сприйняли цей простір як єдине ціле, і тому ми також реставрували тут двері. І ще прибрали всі кабелі, які не повинні бути поверх стін, хоча із цим, звичайно, буває дуже складно.
Частка мешканців у цьому проекті по одній тисячі гривень з квартири. Хоча загалом роботи коштуватимуть понад півмільйона гривень. Більшість із цих грошей надасть німецький уряд.
При реставрації дверей ми побачили також, що була дуже примінена техніка розпису під цінні породи дерева, які спочатку не планувалося робити, але в процесі ми вирішили, що таки варто відновити цей тип пофарбування дверей.
У співпраці з німецьким товариством місто відновлює не лише сходові клітки та брами, а також і внутрішні подвір'я. Цьогоріч на конкурсі перемогли чотири будинкові громади.
Це на Кониського три п'ять, роботи вже виконані, можна прийти подивитися, який там став гарний дворик. Роботи ведуться на Газовій, там також частково відреставровано стіну, яка межує з цим двориком. Ще один двір на Мулярській і на Шопена Лепкого.
Двори та прибудинкові території міська влада ремонтує не тільки в історичній частині міста, оскільки благоустрій Lviv загалом – це один із пріоритетних напрямків програми стратегічного розвитку міста до дві тисячі двадцятого року.
Кожного року ми збільшуємо об'єми робіт по внутріквартальних дорогах, по хідниках. В цьому році сто сімдесят тисяч метрів квадратних. То є немало, але треба ще більше, тому що кожна людина, яка виходить з хати, вона має йти по нормальному хіднику.
Лише тротуарів цього літа у районах новобудов відремонтували триста тисяч квадратних метрів. Водночас у старій частині Lviv за час співпраці з німецьким товариством GIZ відбулося понад сімсот реставрацій. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Lviv.